Майкл Роуч «Усі види карми». Деякі уривки із цієї книги. Початок. І як було дано вчення. Одного разу я почув ці слова. Переможець знаходився у парку Анати-Піндади, розташованому в садах принца Джети поблизу міста Шравасті. Тут переможець сказав наступне юному брахманові на ім'я Шука. Юний брахмане, я навчу тебе різним видам карми. Слухай уважно і запам'ятай це, бо я дам тобі пояснення. О, переможцю, я так і зроблю, відповів юнак. Він сів і почав зосереджено слухати. І тоді покоритель промовив йому такі слова. Юний брахмане, я навчаю людей, як їхні вчинки стають кармою. Я навчаю їх, як вони народилися з причин карми. Я вчу їх, як вони живуть відповідно до своєї карми, тобто як вони отримують саме те, на що заслуговують. А тепер я навчу тебе, що робити в майбутньому, чому тобі насправді варто покладатися на карму. Розповім тобі, юначе, що таке карма. Карма створює розділення між людьми. Вона ставить деяких людей у вищі класи, деяких відносить до середнього класу, а деяких до найнижчих класів. Глава «Види карми, які вкорочують наше життя». Наприклад, існують види карми, які роблять ваше життя коротшим. Я перелічу їх зараз для тебе. Вбивство будь-якої живої істоти. Радіти тому, що хтось убив якусь живу істоту. Говорити схвально про те, що хтось вбиває якусь живу істоту. Робити все можливе, щоб люди, які вам не подобаються, пішли з життя. Радіти тому, що хтось, хто вам не подобається, помирає.
Спричинення аборту. Говорити позитивно про те, що хтось робить аборт. Встановлення вівтаря, на якому приносять у жертву таких істот, як водяні буйволи, корови, свині, кури та інші істоти. Принесення в жертву тварин, тому що ви вірите, що це спосіб допомогти своїм нащадкам або іншим людям, або захистити цих людей від біди. Я розповім тобі історію, яка буде прикладом для всього цього. Був собі чернець, який жив у місті Касмар'я в Індії. Він уже досяг рівня руйнівника ворогів. Одного разу він сидів і насолоджувався днем на ганку одного з будинків. Прямо перед ганком була жвава вулиця. Чернець побачив, як хтось веде корову на мотузці. Корова кричала від жаху. Чернець раптом скрикнув: «О, ні! Як це може бути?» А зараз зачитаю додаток. Чернець був руйнівником ворогів. Що це означає? Руйнівник ворогів – це буддийський технічний термін, який описує людину, яка досягла рівня, коли вона вже безпосередньо побачила пустоту і використала цей досвід, щоб знищити одного за одним своїх ворогів, власні негативні емоції. Цей рівень також називається нірваною, що буквально означає задути полум'я цих емоцій. Я продовжую. Люди, що були з чернецем на ганку, запитали його: «Майстре, що це? Чого ти кричиш? Чому ти сказав, як це може бути?» Чернець відповів: «Я скажу вам, що це таке, але давайте поговоримо наодинці. Те, що я збираюсь вам сказати, це не те, що люди без віри повинні чути». Коли вони залишились наодинці, він зізнався: «Корова, яку ми бачили там, та, що кричала, коли її вели вулицею, у минулому житті була заможним бізнесменом».
Цей торговець встановив спеціальний вівтар і раз на рік приносив на ньому в жертву тварин. Під час цих жертвопринесень вони вбивали багато корів. Будучи на смертному одрі, чоловік викликав свого сина і сказав йому такі слова. Якщо ти любиш мене, сину мій, то я прошу тебе продовжувати ці щорічні жертвопринесення завжди, навіть коли мене не стане. Син відповів на ці вказівки, сказавши: Звичайно, батьку, я зроблю саме так, як ти кажеш. Батько помер. І оскільки через незнання він забирав життя, він переродився коровою, яка належала саме тій родині. А потім його вбили на вівтарі. А потім знову він переродився там, і його знову вбили на вівтарі. І зараз його заріжуть в шосте. Тоді чернець із співчуття до корови сказав такі рядки. Хто встановив вівтар? Ти зробив це сам. Хто приносив жертву? Ти робив це сам. Хто вбив так багато корів? Ти зробив це сам. І недарма чернець скрикнув: це нікому не може допомогти. Скоріше ми маємо дізнатися про такі дії, як встановлення такого роду вівтарів, і навіть про такі дії, як насолоджуватися видовищем битви, де життя багатьох живих істот, людей, коней та інших вривається, або навіть цікавитися трофеями з війни. У сутрі темряви переможець також сказав: О Ананда, той, хто вчиняє акт позбавлення життя будь-якої живої істоти, і ті, хто робить це на регулярній основі і вбиває багато разів, створює причини для переродження в пеклі, або в світі тварин, або в світі жадаючих духів.
Справа у тому, що навіть якщо все, що ми робимо, це вбиваємо живих істот час від часу або вбиваємо навіть маленьке створіння, то це створює кармічні зерна для того, щоб наші життя були коротшими, ніж вони могли би бути в іншому випадку. Види карми, які продовжують наше життя. Будда продовжив. Існують також види карми, які продовжують наше життя. І ось список. Припиніть позбавляти життя будь-яку істоту взагалі. Говоріть добре про тих, хто відмовився позбавляти життя будь-яких істот. Заохочуйте її інших не позбавляти життя. Говоріть добре про тих, хто заохочує інших не позбавляти життя. Захищайте життя людей, яким загрожує смерть. Захищайте життя тварин, яким загрожує загибель, будь то корови, чи свині, чи кури, чи будь-які інші види живих істот. Запропонуйте комфорт і безпеку будь-якій живій істоті, яка відчуває якийсь страх. Навчіться співчувати будь-якій живій істоті, яку нікому захистити. Навчіться відчувати любов і до хворих, і до дітей, і до літніх. Допоможіть їм матеріально, наприклад, їжею. Любіть бідних і допомагайте їм. Визнайте свій попередній потяг до таких речей, як перегляд описів про війну або про військові події та подібного насильства. І припиніть це. Робіть будь-яке добро, яке можете. Відновлюйте храми та інші місця поклоніння, які прийшли в занепад або були зруйновані. У тій же сутрі сказано: демони, які крадуть життя, ніколи не торкнуться тих, хто відновлює святі місця, які були знищені або пошкоджені. Такі слова наставляють нас щодо карми, яка подовжує наше життя.